Вітаю, друзі! Вашій увазі пропоную урок геометрії дев'ятого класу узагальнення матеріалу теми «Геометричні переміщення на площині». На цьому уроці ви повторите, що таке геометричні переміщення, властивості геометричних переміщень, види переміщень та їх особливості, удосконалити набуті знання та навички при розв'язуванні задач, проявити креативність при виконанні творчого завдання. Це сприятиме успішній підготовці до тематичної контрольної роботи. Формула успіху нашого уроку представлена на слайді. Сума О, У додати О помножена на В, поділити на число сорок п'ять, додати пі в квадраті дорівнює З. Як ви думаєте, що позначають ці букви? Давайте перевіримо. У – це увага, О – організованість, В – взаємодія, П – праця і З – знання. Сподіваюсь, що саме це допоможе нам у нашій з вами роботі. Давайте пригадаємо теоретичний матеріал. Переміщення, які ми вивчали з вами протягом теми, поділяються на паралельне перенесення, симетрія, поворот, а симетрія, в свою чергу, на осьову симетрію і центральну симетрію. На слайді довідник ви можете побачити весь теоретичний матеріал, який ми вивчали протягом теми. У будь-який час ви можете повернутися до нього і знайти потрібну вам інформацію. Пропоную повторити теоретичний матеріал за допомогою флеш-карт. На слайді ви бачите ку ар-код або посилання, за яким ви можете прийти, і зразу давайте виконаємо тепер такі завдання. Вправа так, ні, геометричні перетворення. Питання перше. Чи вірно, що переміщення переводить відрізок у відрізок? Подумайте, перевіряємо. Правильна відповідь – так. Питання друге. Чи вірно, що при переміщенні коло переходить у коло з тим самим радіусом? Поміркуйте, перевіряємо. Правильна відповідь – так. Питання третє. Чи вірно, що при переміщенні будь-яка пряма переходить у пряму, що їй паралельна? Подумайте, перевіряємо. Правильна відповідь – ні. Питання четверте. Чи вірно, що перетворення фігур, при яких зберігається відстань між точками фігури, називається переміщенням? Згадайте правила. Перевіряємо. Правильна відповідь – так. Питання п'яте. Чи вірно, що кути між променями при переміщенні зменшуються?
Подумайте, перевіряємо. Правильна відповідь – ні. Чи є фігури, які зовсім не мають осей симетрії? Поміркуйте, перевіряємо. Правильна відповідь – так. Я думаю, що ви впоралися з цим завданням. Якщо хтось припустився помилок, поверніться до слайду довідник. А зараз переходимо до практичної частини нашого уроку. Попрацюємо разом. Задача перша. Паралельне перенесення задається формулами х' дорівнює х відняти два, y' дорівнює y додати три. В яку точку при цьому паралельному перенесенні переходить точка А з координатами А один, мінус два? Давайте з вами згадаємо формули паралельного перенесення вздовж вектора А з координатами А, Б. Х' буде дорівнювати х додати А, y' дорівнює y додати b, де А і Б – це є координати вектора А, вздовж якого відбувається паралельне перенесення. Ви бачите на малюнку, у мене представлено точка Х має координати х, y, і точка Х' буде мати координати х додати А, y додати b. За умовою нашої задачі, точка А з координатами один, мінус два переходить в точку А' з координатами х', y'. За умовою задачі х' дорівнює х відняти два, y' дорівнює y додати три. Х буде дорівнювати одиниці, y буде дорівнювати мінус два. А дорівнює мінус два, b дорівнює три. Отримуємо. Х' буде дорівнювати х відняти два, ми підставили замість х один, замість а підставили мінус два. один відняти два буде дорівнювати мінус один. Y' буде дорівнювати мінус два додати три буде дорівнювати один. Отримуємо відповідь, що точка А', яка є образом точки А, буде мати координати мінус один, один. Переходимо до наступної задачі. Задача два. В паралельному перенесенні, заданому формулами х' дорівнює х додати а, y' дорівнює y додати b, точка А з координатами чотири, мінус п'ять переходить у точку А' з координатами мінус два, мінус три. Укажіть значення А і Б. Нам потрібно з вами згадати ті ж самі формули паралельного перенесення вздовж вектора А з координатами А, Б.
Х' буде дорівнювати х додати а, y' дорівнює y додати b. За умовою нашої задачі, точка А з координатами чотири мінус п'ять переходить в точку А' з координатами мінус два, мінус три. Х' за умовою дорівнює х додати а. Х' буде дорівнювати мінус два, це абсциса точки А'. Х буде дорівнювати чотири, це абсциса точки А. Підставляємо формулу. Мінус два дорівнює чотири додати А. А буде дорівнювати мінус два додати, ой, відняти мінус чотири дорівнює мінус шість. Y', наступна формула, дорівнює y додати b. Y' дорівнює мінус три, це ордината точки А'. Y буде дорівнювати мінус b, це ордината точки А. Підставляємо формулу. Мінус три дорівнює мінус п'ять додати b, b буде дорівнювати мінус три додати п'ять, b буде дорівнювати два. Тобто ми отримали відповідь, що вздовж вектора А з координатами мінус шість, два відбувається паралельне перенесення, при якому точка А з координатами чотири, мінус п'ять переходить в точку А' з координатами мінус два, мінус три. Давайте тепер поміркуємо над наступною задачкою. Задача три. Які координати має точка А', що симетрична точці А з координатами два, п'ять відносно осі О Х? Дана задача розв'язується за допомогою, наглядно розв'язується за допомогою сервісу GeoGebra. Ви можете відсканувати Q R-код і перейти за цим посиланням. Поміркуйте, будь ласка, як ви вважаєте, яка точка із чотирьох запропонованих є образом нашої точки А? Давайте перевіримо. Ну, по-перше, нам потрібно зображувати точку А з координатами два, п'ять. Після цього, що ми з вами зробимо? Ми повинні із точки А опустити перпендикуляр на вісь О Х. Точка Б – це точка перетину нашого перпендикуляра і осі О Х. На подовженні цього перпендикуляра відкладаємо відрізок Б А', який буде дорівнювати відрізку Б А. І отримаємо шукану точку А', яка має координати два, мінус п'ять. Тому правильна відповідь буде Б. Зверніть увагу, що точки, які симетричні відносно осі О Х, мають рівні абсциси, а ординати у них будуть протилежні.
Переходимо до наступної задачі. Задача чотири. Які з точок А з координатами вісім, два, Б з координатами вісім, мінус два, С з координатами два, вісім, Д з координатами мінус вісім, мінус два симетричні відносно початку координат? І запропоновані чотири пари чисел. Ну, звичайно, що цю задачку можна розв'язувати за допомогою сервісу GeoGebra, але спочатку зображуємо всі точки, які у нас є за дані за умовою задачі. Я думаю, що це вам допоможе у визначенні пар точок, які будуть симетричні відносно початку координат. Давайте з вами перевіримо. Точка, я, так, точка А. Ми точку А з'єднуємо з точкою О. І згадуємо, як побудувати точку симетрично дані відносно точки. Ми повинні точку А з'єднати з точкою О і на подовженні цього відрізка відкласти відрізок, рівний даному. Тобто у нас виходить, що відрізок О А буде дорівнювати відрізку О Д. І тоді ми можемо сказати, згідно правила симетричних точок відносно точки, що точки А і Д будуть симетричні відносно початку координат. Правильна відповідь В. Наступна задачка. Яку точку при повороті навколо точки О на кут дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою перейде точка А з координатами два, нуль? І запропоновані варіанти відповіді. Звичайно, цю задачу можна, відсканувавши Q R-код, перейти до сервісу GeoGebra і розв'язати її. Давайте з вами згадаємо, як побудувати точку, координата якої буде дорівнювати нулю. Звичайно, що ця точка буде розміщена на осі О Х. Тобто точка А з координатами два, нуль розміщена на осі О Х. Тепер згадуємо з вами, як побудувати поворот. Що нам треба для цього зробити? Повернути нам треба, значить, точку А за годинниковою стрілкою. Тобто я беру, з'єдную, значить, точку О з точкою А і відкладаю кут, який дорівнює дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою.
На промені, який у мене вийшов, я повинна відкласти відрізок О H, який буде відрізку, дорівнювати відрізку О А. І тоді я стверджую, що точка H це саме та точка, яка є образом точки А при повороті за годинниковою стрілкою на кут, рівний дев'яноста градусів. Зверніть увагу, що точка H належить осі О Y, тоді її абсциса буде дорівнювати нулю, а ордината буде дорівнювати мінус два. Тобто правильна відповідь В, точка H з координатами нуль, мінус два. Наступна задачка. Указати точку симетрично точці P відносно осі О Y. І запропоновано дуже багато точок, які розміщені на координатній площині. Поміркуйте, будь ласка. Я думаю, що ви вже знайшли саме ту точку, яка буде у нас правильною відповіді на наше питання. Давайте знову подивимося, яка ж це буде саме ця точка. Згадаємо, як побудувати точку симетрично даній відносно осі О Y, тобто відносно осі. Мені потрібно що зробити? Точку P, від, з точки P провести перпендикуляр на вісь О Y. І на подовженні цього перпендикуляра відріз, відкласти відрізок, який буде дорівнювати відрізку А П. Саме цим відрізком і буде відрізок А Н. Тоді зробимо висновок, що точки P і N будуть симетричні відносно осі О Y. Наступна задачка, задачка сім, сьома. Указати точку симетрично точці К відносно точки С. Знову той же самий малюночок. І що ми повинні з вами? Відшукати потрібну точку. Поміркуйте, будь ласка, яка це буде точка. Точка К – це наш прообраз, точка С – це центр симетрії. А яка ж точка буде образом точки К відносно точки С? Давайте, я думаю, ви знайшли вже цю точку, а тепер перевіримо. Я з'єднала точку К з точкою С.
Далі, на подовженні цього відрізка відклала відрізок рівний відрізку С К. І вийшло, що цим відрізком є відрізок С М. Тоді робимо висновок, що точки К і М будуть симетричні відносно точки С. Тоді правильна відповідь буде точка М. Я думаю, що ви вже втомились, і тому пропонуємо хвилинку відпочинку. Подумайте, які літери є зайві і чому? Як ви вважаєте, що є спільним у всіх букв за винятком? Подумайте, будь ласка, і давайте перевіримо. Правильна відповідь. Зайвими є літери Щ та У, оскільки ці фігури не мають осі симетрії, на відміну від інших фігур. Далі. Наступна така задачка, це буде задачка номер вісім. Знайдіть координати точки С симетричної точці Б з координатами мінус три, один відносно точки А з координатами два, п'ять. Цю задачку пропоную розв'язати разом. Вона не така проста, ця задачка, від попередніх. Давайте згадаємо, як побудувати точку симетричну даній. Значить, точка, якщо точка А є центром симетрії, а точки Б і С є симетричними відносно цієї точки, то вони знаходяться на рівній відстані від точки А. Тобто точка А є серединою відрізка Б С. Згадаємо формулу середини відрізка. Х дорівнює х один додати х два поділити на два і y дорівнює y один додати y два поділити навпіл. Далі х один буде дорівнювати мінус три, х буде дорівнювати два. х один – це абсциса точки Б, а х – це абсциса точки А. Підставляємо формулу координат середини відрізка. два буде дорівнювати мінус три додати х два поділити навпіл. Наступний крок розв'язання цього рівняння. Мінус три додати х два дорівнює два помножити на два. І х два буде дорівнювати чотири додати три. х два дорівнює сім.
Далі y один – це ордината точки B. Y один буде дорівнювати одиниці, а y буде дорівнювати п'яти, це ордината точки А. Підставляємо у формулу. п'ять дорівнює один додати y два, це все поділити навпіл. один додати y два дорівнює п'ять, треба помножити на два. І звідсіля знаходимо невідомий доданок. Y два дорівнює десять, відняти один, y два буде дорівнювати дев'ять. Тобто ми отримаємо, що точка С буде мати координати сім і дев'ять. Геометричні перетворення оточують нас у повсякденному житті. Вони спостерігаються в будові тіла людини, тварин, рослин, молекул Д Н К. Симетричні будівлі ваблять ока, симетричне розташування елементів побуту приносить гармонію у наше світосприйняття. Отже, вивчення властивості геометричних перетворень на переміщень на площині є важливим і актуальним. Наприклад, форма сніжинок може бути дуже різноманітною, але всі вони мають симетрію. На слайді представлений алгоритм побудови елементу орнаменту сніжинка. Крок перший – побудувати базовий фрагмент. Крок другий – застосувати осьову симетрію. Крок третій – застосувати центральну симетрію. Крок четвертий – повернути фігуру на певну кількість градусів відносно центра, у даному випадку на дев'яносто градусів. І крок п'ятий – здійснити паралельне перенесення. І ви отримаєте візерунок, представлений на слайді. Тепер, за допомогою геометричних перетворень, користуючись алгоритмом побудови сніжинки, вам потрібно виконати таке творче завдання – орнамент. Я даю вам певний час. Візьміть, будь ласка, кольорові олівці, зошит у клітинку і спробуйте створити фрагмент, із фрагменту орнаменту створити орнамент.
А тепер давайте подивимося на результати ваших зусиль. З цього орнамента, якщо ви будете крокувати алгоритмом побудови, який був представлений на слайді, ви отримаєте отакий орнамент. Наш урок добігає кінця. Давайте підведемо підсумки і виконаємо інтерактивну вправу на визначення видів переміщення. Значить, давайте подивимося. У нас є чотири види переміщення: поворот, паралельне перенесення, симетрія відносно точки і симетрія відносно осі. І віднесемо кожний із запропонованих малюнків, віднесемо до одним із цих видів переміщення. На малюнку, звичайно, ви вже поміркували і будете згодні, що це симетрія відносно точки. Так, симетрія відносно точки. Малюнок наступний, давайте подивимося. Звичайно, ви вже поміркували і згодитеся, що це буде симетрія відносно осі. Малюнок наступний, подивіться, будь ласка, це буде симетрія. Ні, це не симетрія, це буде у нас паралельне перенесення вздовж вектора. Наступний малюночок, подивіться, будь ласка. Якщо ви згадаєте формули паралельного перенесення, це буде паралельне перенесення. Завдання наступне. Знову паралельне перенесення. Так, вздовж вектора. Подивіться, будь ласка, на це. Якщо ще вказаний кут Фі, на який у мене здійснюється поворот. Точка О – це центр нашого повороту. Це буде поворот. Наступне малюночок. Подивіться, будь ласка, це буде у мене симетрія відносно осі. Так, якщо тут у мене указаний кут, то, звичайно, це буде поворот. Так, значить, бачите, що тут у мене відбувається? Тут у мене симетричні, симетрія відносна точки, симетричні фігурки. А давайте тепер перевіримо. Молодці! Ми виконали успішно всі завдання. На цьому слайді представлені посилання на відеоуроки Всеукраїнської школи онлайн, які допоможуть вам розібратися з основними поняттями теми та прикладами розв'язання задач. Домашнє завдання. За підручником Геометрія дев'ятий клас.
Мерзляк, Полонський, Якир, дві тисячі сімнадцятий рік, вам потрібно повторити основні правила та теореми теми геометричні переміщення. Це є на сторінці двісті сім, головне в параграфі номер сім. І виконати контрольну роботу номер п'ять геометричні переміщення за посиланням. Ви можете відсканувати ку ар код і перейти до виконання цієї контрольної роботи. Згадуючи формулу успіху, можемо зробити висновки, що ваша сила – це віра в себе, ваша свобода – це відповідальність за власний розвиток, ваші здібності – це культура самовдосконалення. Нічого немає, щоб не долалось би працею. Знаходьте час для роботи і навчання. Це ціна успіху. Дякую всім за увагу.